Ну що, привіт вам? Homo sapiens sapiens, або ж людина розумна, яка не любить Дональда Трампа.
Розумні люди мене не люблять.
Чули? Присутні засміялись. Напевно, подумали, що це американський президент пробує себе в стендапі, а тому, можливо, не дуже поки вдало жартує. Ну, поки що, принаймні, та? А от просто зараз пояснить, що він має на увазі, але ні, пояснень не було. Трамп лише додав, що цим розумним людям також не подобається, про що вони там у національному гольф-клубі у Бедмінстері, штат Нью-Джерсі, говорять. Ні, ну що ви? Це ж геніально! Кому це може не сподобатися?
Хто знає, може бути, ми вручимо їм трохи біткоїни і погасимо наших тридцять п'ять трильйонів доларів. Це друга форма валюти, і в підсумку це принесе користь країні. Якщо ми це не приймемо, інші країни приймуть. Нам краще бути лідером.
Так вам не почулося. Штати могли би погасити свій держборг криптовалютою, заявив Дональд Трамп в інтерв'ю Fox Business. Але є нюанс. Зараз капіталізація усіх криптовалют світу не перевищує чотири трильйони доларів. Капіталізація біткоїна два трильйони триста мільярдів. Безпосередньо у влади США близько двохсот двадцяти тисяч біткоїнів або ж двадцять три мільярди доларів. Зовнішній борг США тридцять п'ять трильйонів. Тож питання. Якщо у тебе є двадцять три мільярди, а ти винен тридцять п'ять трильйонів, скільки ти можеш погасити у відсотках від свого боргу за рахунок біткоїнів, які є у тебе? Правильна відповідь в кінці підручника. Ну або ж ця цитата Дональда Трампа, на яку звернули увагу розумні люди.
триста мільйонів людей померло в минулому році від наркотиків.
Насправді ж, загалом від усіх причин минулого року померло у всьому світі від шістдесяти до шістдесяти восьми мільйонів людей, а від впливу наркотичних речовин на організм у США померло сімдесят чотири тисячі людей. Я не буду робити висновок, це багато чи мало, я просто обґрунтовую слова самого Дональда Трампа про те, чого його не люблять розумні люди. І ще раз закликаю не сприймати на віру а. слова Дональда Трампа, б. цифри, які звучать від Дональда Трампа, бо, скоріш за все, вони не мають під собою реального підґрунтя. Як було свого часу і з митами, які Дональд Фредович запроваджував проти всіх країн світу. Всіх, окрім Білорусі, Росії, Куби і Північної Кореї, мотивуючи це тим, що насправді товарообіг між США і цими країнами відсутній, що теж було частково неправдою.
Ну, а що ж змінилося за ці майже півроку? Що тепер Трамп навпаки вимагає мит саме для них, але не від Конгресу США, а від Європи.
Ну, нічого суттєвого не змінилося. Насправді просто з'явилося розуміння, що це все-таки вже невідворотня історія, санкційна політика. Причому це санкційна політика, яка буде прямо впливати на американо-китайські відносини. Американо-китайські відносини – це об'єктивно ключові торгівельні відносини в світі. Тобто це відносини двох найбільших економік світу. Вони мають прямий вплив на, ну, практично на усі сектори глобальної економіки. І, скажімо так, до моменту, поки США будуть узгоджувати з Сполученими Штатами якусь модель, так, е, якусь там угоду, чи хоча б спробу поговорити повноцінно, по-справжньому, зрозуміти, наскільки вони одне одному вороги, що буде далі, як хто дивиться на проблему Тайваню, як вони дивляться на е, проблему, там, наприклад, торгівельним балансом Сполучених Штатів, да, що він трошечки не на користь США зараз виглядає. Поки це не буде з'ясовано, США дуже обмежені у можливості вводити тарифи проти ка ен ер. А те, що вони сказали оцю історію, ну це, по суті, відмовка. Це, тобто, це треба розглядати саме таким чином, що це не мало якоїсь додаткової просто вартості, окрім як можливості для США, поки тимчасово спетляти з теми до моменту, поки вони самі не зрозуміють, якою є їхня власна стратегія по Китаю, а відповідно, наскільки глибоко вони можуть зануритись в конфлікт з ка ен ер. Чому? Тому що для нинішньої Європи ввести такі великі мита на товари з ка ен ер виглядає просто неможливим. Принаймні, це, ну, це могло, могло би розглядатися, якби це було розтягнуто років на десять.
Можливо, ви, як і я, зараз скажете: стоп, а до чого тут російська нафта, яку купує Європа?
Європа ввела проти Росії заслабкі санкції. Європа купує нафту в Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту, а санкції, які вони запроваджують, недостатньо жорсткі. Я готовий запровадити санкції, але їм доведеться посилити свої санкції.
І мита, які Дональд Фредович хоче накласти на Китай. Справа в тому, що у самого Дональда Трампа для боротьби з Китаєм дуже обмежені важелі впливу. Він навіть, торгуючись за TikTok, вже пообіцяв всі сімдесят, потім дев'яносто, потім знову дев'яносто днів відстрочки. А собі виторгував телефонну розмову, яка відбудеться у п'ятницю, назвавши це дуже гарною угодою. Тому всі от ці грязні ділішечки має зробити за Трампа Європа.
Каже, ну, ви ж хочете, значить ви перші.
А Європа розуміє прекрасно, що вона не може бути першою, тому що це такого масштабу. Ну, розумієте, це третина імпорту європейського має кудись просто взяти і подітися. Це історія про те, що наразі ніхто не здатний такі масштабні е, поставки, такі, в таких великих галузях заміщати ось так одномоментно просто по своєму бажанню. Так? Е, і Трамп, я думаю, озвучував цю історію, прекрасно розуміючи, що Європа тоді не буде м, якоюсь мірою виглядати, ну, скажімо так, такою сильною, як раніше. Тобто так, Трамп дав пас на Європу, прекрасно розуміючи, що вона не може відбити цей нюанс. Але дискусія продовжується. Тобто це ще лише, це зовсім не кінцевий її елемент. І окрім всього іншого, невдовзі має відбутися дзвінок між Трампом і Сі. І ось там уже можуть бути значно серйозніші наслідки, після яких США можуть не хоч, не захотіти дочекати Європу у санкціонуванні ка ен ер, тому що насправді санкції проти ка ен ер передусім в інтересах США, незалежно від того, це санкції пов'язані з війною, чи санкції не пов'язані з війною, чи це за вкрадену інтелектуальну власність. Е, санкції – це передусім в інтересах Сполучених Штатів. Але вони наразі прекрасно усвідомлюють, що все одно будуть економічні втрати. Та чим більше, чим більші будуть санкції проти Китаю, тим більше будуть відповідні санкції з боку ка ен ер. Це все одно економічні втрати. Так, Китай може втратити більше, але і економіка Сполучених Штатів, вона не переживає прям найкращі часи історії людства.
Зробимо Америку знову сильною, казав Дональд Трамп, коли прийшов до влади. А виходить, що зробити Америку знову сильною можна тільки в неправильних підрахунках в голові Дональда Трампа. Ну, я маю на увазі економічно сильною. Хоча до військової сили після того, як американські солдати навколішках розстеляють перед Путіним червону килимову доріжку і тиснуть руки міністру оборони Білорусі Хреніну на навчаннях у протидії Западу двадцять двадцять п'ять, теж є великі питання. Тож, зараз виглядає так, що Дональд Трамп грається в хорошого поганого поліцейського. Собі він залишає хороше, приймає Путіна на Алясці, не засуджує російські дрони у Польщі, в Румунії, знімає санкції з Білорусі, з Белавіа і розстилається у компліментах і побажаннях Лукашенку. А Європі у такому випадку залишається роль поганого поліцейського і, звісно, внутрішні протести і війни, бо саме до цього може призвести втілення у життя вимог Сполучених Штатів Америки.
Скажімо так, в разі якщо Європа на це погодиться, це буде сенсація глобальних масштабів, тому що це означає, що Європа відмовилась від третини, ну, по суті, третини свого імпорту, уявіть собі. Що буде після цього з ринками в Європі, з цінами в Європі, мені важко навіть думати про це і прогнозувати. Тобто це одразу бум. Але якщо от прямо уявимо, що США і ЄС паралельно ввели санкції, То так, це доволі серйозний стимул і доволі серйозна удавка для для ка ен ер, щоб змінювати свою політику по підтримці ер еф. Бо європейський ринок і американський ринок для ка ен ер все-таки мають певне значення, бо це два найбагатших, най, найбагатших ринки, що існують в світі. Це е, дуже важкий сценарій, тому що це коштує величезної кількості грошей. Але загальний отакий макрозадум, він виглядає отаким чином. Так? Тобто це спроба поставити Китай перед загрозою. Наскільки ця загроза реалістична? Ну, ми наразі бачимо, що Китай в це не дуже вірить. Окрім всього іншого, Європа не виявляє готовності до цього сценарію. Ну, бо це сценарій, він на межі фолу. Це сценарій означає відмову від величезної кількості економічних потужностей, в сценарій з дефіцитами на ринку, з стрибками цін на усе практично, можливо, із страйками, масовими звільненнями, глобальною рецесією, чим завгодно. От, але так, теоретичну конструкцію ми собі можемо уявити.
І поки Трамп тисне на Європу і нічого не робить, українці, а точніше українські збройні сили, вони діють. Російська нафтопровідна монополія «Транснефть» попередила виробників, що їм, можливо, доведеться скоротити обсяги видобутку після атак українських безпілотників на критично важливі експортні порти та ен пе зе, повідомили е, у вівторок три джерела у цій самій галузі. Тобто «Транснефть» останніми днями обмежила можливості нафтових компаній із зберігання нафти у своїй трубопровідній системі. Транснефть також попередила, що їй, можливо, доведеться приймати менше нафти, якщо її інфраструктура зазнає подальших пошкоджень. Атаки можуть змусити Росію, на частку якої припадає дев'ять відсотків світового видобутку нафти, врешті-решт скоротити цей самий видобуток. То що ж тоді залишається Трампу? Звісно, зібрати вершки, як він робить це з усіх попередніх семи війн, які він завершив. Тобто бути рефері у перемовинах між Росією та Україною.
Зеленський і Путін ненавидять одне одного. І, схоже, мені доведеться сидіти з ними в одній кімнаті, бо вони не можуть сидіти разом.
Але я продовжую стояти на своєму і кажу, що до цього ще дуже і дуже далеко. Бо наразі абсолютно нічого не вказує на те, що хтось із них готовий за цей стіл перемовин сісти.
Два тижні тому ви сказали, що вирішите, на кого покласти провину за те, що переговори зайшли в глухий кут, на Україну чи Росію. Що ви скажете зараз?
Це неважливо, бо коли це почнеться, це буде дуже сильно. Тож це неважливо.
Тож, можемо констатувати, що Путін намагається обдурити Трампа і періодично це робить. Він вийшов з ізоляції, сфотографувався з ним і отримав публічний діалог, про який нагадав президент Зеленський. Також президент закликав Трампа зайняти чітку позицію і вжити рішучих особистих заходів, щоб зупинити Путіна і покласти край війні в Україні. Навіть сказав: я готовий зустрітися і з Трампом, і з Путіним без будь-яких умов, але не в Москві.
Перш ніж ми закінчимо війну, я дійсно хочу, щоб усі угоди були укладені. Я хочу мати документ, який підтримують США і всі європейські партнери. Це дуже важливо. Щоб це сталося, нам потрібна чітка позиція президента Трампа.
Президент також переконаний, що треба не окремі перемовини з Путіним планувати, та а треба було, щоб українська сторона брала участь у переговорах Трампа з Путіним ще на Алясці. І це могло би принести результат ще тоді, а не як тепер Трамп каже: ви маєте прийняти умови. Я тут все перевернув з ніг на голову, а ви тепер маєте все це прийняти. І подякувати мені теж не забудьте. Не знаю, чи дякувати Зеленський Трампу буде в Нью-Йорку, але знаю, що саме там може відбутися їхня наступна зустріч.
Трамп намагається зробити все можливе, щоб покласти край війні. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами в Європі над гарантіями безпеки, тому що це буде необхідно для будь-якого переговорного врегулювання. І він буде продовжувати намагатися.
Ну і також вже Рубіо додав, що адміністрація Трампа має розуміння, які саме санкції може ввести проти Росії, однак остаточне рішення, звісно ж, прийматиме не Конгрес, а безпосередньо президент Сполучених Штатів, оскільки він має свою монобільшість. Ну і тут, тут добре, якщо ми знову за санкції заговорили, я маю козир, ну або ж аргумент, чому США й досі не наклали санкції на Китай.
Є залежність по критичним компонентам для оборони. Якщо ми подивимося розкладки по різним критичним мінералам, критичним матеріалам, необхідним для виробництва боєприпасів, я завжди люблю згадувати такий критичний матеріал, як сурма. Це необхідний компонент виробництва вибухових речовин, боєприпасів. І от дев'яносто п'ять відсотків сурми в світі знаходяться в Китаї, Росії, Таджикистані і Південно-Африканській Республіці. Та потреби США у цьому критичному компоненті повністю забезпечуються за рахунок Китаю. Уявимо собі, що Китай введе відповідні е, обмеження на експорт мінералів критичної сировини до Сполучених Штатів. І тут вже питання буде не про бренди, тут буде питання значно глибше. Що тоді буде з американською оборонкою в умовах такого дефіциту, як це буде е, виглядати? На жаль, це буде величезною проблемою для всіх гравців. Це не буде виглядати як сценарій, який може бути швидко вирішений е, жодним великим гравцем, тому що, скажімо так, доля Китаю у світовому е, видобутку цих критичних мінералів, вона величезна. І навіть Європа дуже акуратно може зараз сформувати якусь автономну від К Н Р політику по цьому питанню, а США, схоже, не можуть поки взагалі ставити перед собою це питання.
Отака історія виходить. Водночас Рубіо нагадує про те, що Трамп хоче, аби Європа зробила цей крок.
А сам не хоче його робити. Тому, як пише Bloomberg, ЄС відклав оголошення дев'ятнадцятого пакета санкцій проти Росії після вимог Трампа. У п'ятницю США почали чинити тиск на своїх союзників по джі сім, вимагаючи запровадити стовідсоткові тарифи проти Китаю та Індії на закупівлю російської нафти, ну а також вжити інших заходів, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів з Україною. І за словами джерел, які наразі працюють у джі сім, там країни думають тепер над новим пакетом санкцій і мають намір завершити роботу над текстом протягом наступних двох тижнів.
От в нього весь час приблизно є така англійська приказка «Tomorrow, tomorrow, not today, all the lazy people say». Завтра, завтра, не сьогодні, кажуть всі ліниві люди. От оце Трамп весь час повторює через два тижні, через щось. Він в цей період нічого не робить, бо ми з вами думаємо, ой, він бере паузу, він до чогось там готується. І він сподівається, що щось там відбудеться. І, і завдякуючи цьому він вже протягнув майже сім місяців. Але ситуація стає все складнішою, йому просто, просто в пику тикають е, повну зневагу Путіна до всіх обіцянок. Е, це робить преса, це роблять союзники. І в нього на цю тему буде, можливо, не зовсім для нього приємна розмова зі Стармером, тому що Стармер, він з одного боку, він е, ну, тонко відчуває Трампа, але з іншого боку, він чіткий прихильник того, що з Росією потрібно розмовляти виключно з позиції сили.
Ну що ж, як каже Дональд Трамп, побачимось завтра, ну або ж рівно за двадцять чотири години.